Любі учні, шановні батьки, колеги, вітаю вас зі святом першого вересня. Не в легкий час ми зустрічаємо це свято, але ми з вами все витримаємо, переможемо. Бажаю в навчальному році вам сили, натхнення, терпіння, творчих успіхів. Першокласникам бажаю добре навчатися, слухати батьків і вчителів. Нелегко вам буде навчатися в цьому році, але ви будете молодцями, і ми вам допоможемо, ваші наставники, вчителі, ваші батьки. І все у вас буде гаразд. Миру вам, чистого неба і всім нам перемоги. Зі святом!
Світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина.
Десь по світу майбуття ти сам собі будуєш, пошукав багатства і добра мандруєш, повертайся на Вкраїну будувати.
Українські пісні, танці, тільки твого серця ритму, мова наша солов'їна, милозвучна, як молитва.
Є відомі в світі наші науковці і спортсмени, мудреці і музики.
Шановні вчителі, від імені дев'ятих класів дякуємо вам за терпіння і підтримку. Нам дуже пощастило, що ви в нас є.
Нехай сили терпіння вистачає на весь прийдешній навчальний рік.
Дорогі школярі! В усі часи людина користувалася повагою. Треба навчатися, щоб жити, знати, діяти.
Стать успішним в школі.
Уважним треба бути і слухняним.
Мама і тато в школі будуть з нами.
Не бійтесь відпустити маму і тата. Не бійтесь, друже, наша шкільна сім'я.
Тато, я хочу навчитися.
От вивчиш букви і напишеш перше слово, і зможеш прочитати всі книжки.
На фізкультурі ми побігаємо з тобою. Любиш спорт?
Вчіться гарно на радість рідній Україні. Рушаймо разом Україну знати!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
По світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Рідна Україна!
Десь по світу майбуття ти сам собі будуєш, пошукав багатства і добра мандруєш. Повер...